Сонік Бум.
А.
День їжака.
А.
Підйом, підйом, яйце і бекон.
Більше так не кажи.
Сьогодні ми нарешті переможемо Соніка новою зброєю. Я думав потішити вас особливим сніданком.
Ти думав? Ти не думаєш. Ти штучний інтелект. І лише наполовину. На. А де ж апельсиновий сік? Щось мені вже не хочеться пити. Моя обновка готова? Та я про іншу обновку. М. Кінодень? Спойлер, я переможу, ви програєте.
Зброя готова.
Бойову музику. Е, не зовсім те.
Здається, вийшов не в ті двері. Хе-хе.
Ха-ха, не зрозумів.
З проектором класно.
Дякую, я переставив ек...
Чш, не базікати. Чш, не сьорбати. Чш, не нападати.
Тейлз, стережися!
Активація суперзброї. На щастя, я до цього готовий. Активація супер-дупер зброї.
Підйом, підйом, яйце і бекон.
Я ж просив так не казати.
Сьогодні ми нарешті переможемо Соніка новою зброєю. Я думав потішити вас особливим сніданком.
Десь я це вже чув. Що тут відбувається?
Зброя готова.
Підйом, підйом, яйце.
Скажеш яйце і бекон, і я підсмажу тебе. Яка дурня! Я проживаю цей день знову і знову.
Ні, нічого.
К'юботе, перестань гратися з голограмами. Все ясно. Коли мій лазер, плазмова куля і блискавка зіштовхнулися, ядерна реакція зім'яла часовий простір. Отже, треба просто не лізти в битву. Це легко. Хе-хе-хе. Не спрацювало. Не хочу твоєї яєшні. Один і той самий день. А може, це на краще? Поки я не вирішу проблему, можна вдосконалити план атаки. Хоч завтра буде те саме, прибрати в хаті треба. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Хе-ха. От і піймався, Соніко.
Так! Цей день залишиться в історії! День, коли я піймав їжака Соніка!
Підйом, підйом. Яйце й бекон.
Ще один такий день, і я дійду до ручки.
Теорія струн, теорія суперструн, теорія солоного сиру. Це нездорова їжа.
Це неважливо.
Ха!
Яка вже різниця? Воно до завтра в будь-якому разі відросте.
Справді? Тоді до завтра.
Усе марно. Я сам не розберусь. Поможи мені.
Плівка з мультиками там.
Хе-хе, так, так, дуже смішно. Я не тому прийшов.
Що ти хочеш, Яйцман?
Тут така історія. Тобі має сподобатись. Під час атаки на яйце танку що сталося, і утворилася часова петля.
Але часових петель не існує.
Я теж так думав. До слова, ти зараз удавишся цукеркою.
Ти вгадав.
Соніку прийде повідомлення про те, що проектор уже готовий.
Я б тобі допоміг, та нам ще кіно дивитись.
У кінці буде сюрприз.
Напарник Чимпа виявиться привидом. Є шанс один на мільйон, що лазер, плазмокуля і блискавка зіткнулись і утворили часову аномалію. Часова петля перезаряджається, вибухає, і день починається знову.
Я знаю, що робити. Але часових петель не існує.
Ах, знаєш що? Треба почати раніше. Краще я зайду до вас завтра зранку.
Але часових петель не існує.
Я тебе почув. Може, зайдеш до мене, дещо порахуємо, глянемо кіно?
Я чув у кінці сюрприз.
Я не знаю.
Аж не віриться.
Що таке?
Напарник Чімпа виявився привидом.
Так, хто б міг подумати? Тепер зосередьмося.
Щоб стримати повторюваний вибух, потрібна дуже міцна капсула.
Я її винайду. Не бійся, час є. Так, відкотімо на пляж.
Ех!
Я ж казав, що вона дуже міцна.
Як і Наклз, думаю, він зможе.
Він має запхати в неї аномалію, перш ніж станеться вибух.
Добре, то як довести, що завтра утвориться часова петля?
Часових петель не існує.
У вісні тебе переслідувала гігантська шкарпетка.
Ха! А! А, в мене шия свербить.
Серйозно?
Трошки вище, ще вище. Ой, нижче. Так, отак от. Га! Ой, спина.
А!
Ой, вибач. Га! Хм, треба відповісти. Алло?
Схоже, в нас проблема. Наклз не горить бажанням помагати.
Наклз, ти нічого не хочеш сказати?
Ні.
Наклз?
Добре, добре. У мене завтра стоматолог. Треба рвати зуб.
Я спробую умовити. Наклз, лікар тобі поможе. За зубами треба доглядати.
Ай! Хе-хе, проблеми нема. То що мені робити?
Підйом, підйом, яйця і сосиски.
Так, так.
Бекон скінчився, не зліться.
<laughs>
Розказати байку про вазу?
Не зараз.
Хочу зафіксувати цю прекрасну мить для нащадків.